Коли нас звинувачують, що ми там якісь маяки не кидаємо, то це ж пряма історія, коли ми кидаємо відповідне інформування в Державну прикордонну службу. Я зараз нічого не стверджуючи, але уявіть собі, який ризик викриття, коли ми...
Ну, фактично, ви дзвоните і кажете, там буде Міндіч, можливо, їхати, не випускайте. І одразу вони зливаються все всім.
А вони, і вони такі, і вони його, безумовно, коли він приїде, вони його обов'язково не випустять.
Та він не доїде навіть до кордону, тому що його попередять до того.
Да. Михайло, ну і по-перше, інформування це говорить про те, що не маючи тоді на той момент статусу процесуального, його немає підстав затримувати на кордоні. Нам би сказали, він виїхав, все, ну, спасибо.
Ну, в принципі, прикордонна служба так і відповіла, що він безперешкодно перетнув кордон, оскільки не було жодних.
Ми і так це побачили. Ми це так і побачили. Тому що немає перешкод.
І троє неповнолітніх дітей, та він має право на виїзд.
Ну. Абсолютно точно. А говорити про те, що, і ще раз, ми ж, у нас не було 100% впевненості в тому, що вони обізнані з тим, що будуть якісь обшуки. Частина фігурантів абсолютно спокійно перебувала за своїми адресами.
Грьошик повернувся за 5 днів <laughs> з Мальдів.
З Мальдів.
Люди поверталися з Мальдів. Тобто говорити про те, а зараз, кинувши, поінформувавши Державну прикордонну службу про те, що зараз буде їхати така важлива особа, будь ласка, поінформуйте нас, коли буде перетинати кордон, який це ризик? Інша справа – контроль телефонів. Наприклад, ми могли відстежити його по телефону. Ми ж не маємо встановити його місце знаходження. Ми не можемо так само в таких сенситивних речах контролювати місце знаходження.
Без СБУ. Тобто ви маєте звернутися.
Ні, давай відверто. В цій справі ми не використовували.
Ми не використовували, то, боячись розконспірації. Тобто уявіть, яка складна операція була, коли ми обмежені були в таких ресурсах, і ще і коли ми спостерігали за бек-офісом, спостерігали за нами, чи спостерігаємо ми за бек-офісом.